Доброго дня, дітки! Давайте з вами прослухаємо віршик Наталії Замрії. Осінь фарби готувала. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Про що це віршик, дітки? Так, це віршик про осінь. Осінь – це золота пора. Давайте промовимо чистомовки, щоб розказати, які зміни відбуваються в природі восени. Я промовляю, ви слухаєте, а в паузу промовляєте і ви. Ла-ла-ла, осінь золота прийшла. Че, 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 сонце любить, не пече. Се, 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 сяє барвами усе. Ту, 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 любим осінь золоту. Подивіться, діти, яку картину намалювала осінь. Що тут зображено? Так, тут зображений парк, дерева. А якого кольору листочки на деревах? Так, вже з'являються жовті листочки, золоті, помаранчеві, червоні. То парк став яким? Красивим, золотим. А зараз пропоную нам виконати такі артикуляційні вправи. Лопатка та горішок. Для того, щоб виконати вправу лопатка, нам треба усміхнутися, відкрити ротика. Широкий розслаблений язик злегка висунути із рота і покласти його на нижню губку. Утримувати так 5-7 секунд. А для того, щоб виконати вправу горішок, ротик треба нам тримати закритим і, рухаючи язичком вліво-вправо, намагатися проткнути ним то ліву, то праву щочку. На рахунок 1, 2.
Осінь у нас така чарівна пора, але нам треба зіграти в гру «Так чи ні», аби дізнатися, що саме буває восени. Якщо це трапляється восени, ви кажете «так». А якщо такого не буває, то відповідаєте «ні». Восени ростуть гриби? Так. Спекотний вітер прилітає? Ні, восени вітер вже холодний. Комашки до нас прилітають восени? Ні. А урожай збирають люди? Так. Пташині зграї летять у вирій? Так. А чи часто льють дощі восени? Так, правильно, молодці. Ми вже з вами пригадали, які можуть відбуватися зміни осінню. Давайте розглянемо малюночки мнемотаблиці та спробуємо скласти за ними речення. Що тут зображено? Родина, парк, фрукти. Можна сказати таке речення. Родина пішла гуляти в парк та назбирала кошик фруктів. А що тут в нас зображено? Дідусь, город, овочі. Мій дідусь пішов на город та назбирав величезний кошик овочів, серед яких були морква, картопля, цибуля, капуста та помідори. Отже, дітки, про яку пору року ми з вами говорили сьогодні? Так, про осінь. На цьому наше заняття підійшло до завершення. Всім дякую за увагу!